Ми будемо багато разів казати слово «перший» у цьому відео. Перший великий твір в історії людства, перший епос, перша історія про трансформацію, перше сходження в пекло, перша історія про справжню дружбу, перша спроба знайти безсмертя, перший дуалізм в історії літератури та багато всього іншого. Сьогодні я поясню, чому епос про Гільгамеша є одним із тих творів, які повинен знати кожний. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Підтримайте наше відео лайком та зробіть підписку на наш канал, якщо цього ще не зробили, адже ми починаємо, і на нашому каналі ми будемо багато ще аналізувати різних епосів та важливих для світової культурної спадщини творів. Сьогоднішнє відео присвячено давній, легендарній та дуже масштабній за своїм значенням роботі, про яку ви всі чули та, можливо, навіть ви її читали. Епос про Гільгамеша. Але поки ми не почали аналізувати твір, пропоную трохи перейти в сферу історії. І нас будуть цікавити два питання. Перше, як сам епос знайшли серед фактично руїн та археологічних досліджень. Друга історія, як вдалося його розшифрувати та перекласти. Почнімо з того, що сама історія того, як цей твір став доступний для нас з вами, це справжній сюжет в стилі Індіани Джонса. Історія тексту «Епос про Гільгамеша» розпочалася в 1849 році, коли британський археолог Остін Генрі Лаярд під час розкопок виявив асирійське місто Ніневію. Пізніше його помічник Ормузд Расам знайшов клинописну бібліотеку царя Ашурбаніпала. Лаярд шукав докази, які б підтвердили історичність подій Танаху. Танах – це святе письмо юдаїзму, тексти якого вважали на той час найдавнішими серед усієї такої писемної спадщини людства. Віднайдення значно, значно древніших месопотамських текстів засвідчило ймовірну запозиченість окремих сюжетів Старого Заповіту з більш ранніх міфів, поширених на Близькому Сході. Загалом археологи виграли справжній джекпот. Вони виявили близько 30 тисяч глиняних табличок, що зробило це відкриття важливим для вивчення історії та культури народів Месопотамії. Ці таблички, що містили важливі документи, були передані до Британського музею. Сьогодні у музеях світу зберігається близько півмільйона таких табличок. Дослідження знайдених артефактів продовжив Джордж Сміт, талановитий самоучка та асистент єгипетсько-асирійського відділу музею. З грудня 1872 року Сміт виступив із доповіддю в товаристві біблійної археології, де оголосив про виявлення міфу про потоп, що схожий на біблійний. Знайшов він, як ви розумієте, інфу про цей потоп саме в текстах про Гільгамеша. Ця новина викликала сенсацію, і газета Daily Telegraph пообіцяла 1000 фунтів тому, хто знайде відповідні фрагменти оповіді. Сміт скористався цією можливістю і вирушив до Месопотамії для подальших розкопок. Продовжуючи роботу, Сміт виявив, що розповідь про потоп є частиною великої поеми, яку вавилоняни називали оповідями про Гільгамеша. Спочатку вважали, що поема складалася з 12 пісень, кожна з яких містила близько 300 рядків. Під час експедиції було знайдено ще 384 таблички, які доповнили відсутні частини епосу. Саме у бібліотеці царя Ашурбаніпала було знайдено епос, який був записаний приблизно у 21 столітті до нашої ери. Сміт став першим, хто розшифрував та переклав цей твір на англійську мову. Без цієї знахідки наше знання про Месопотамію обмежувалося б лише текстами Старого Завіту та працями античних вчених. Завдяки прямим паралелям з біблійними текстами переклад став сенсацією в наукових колах та джерелом академічної полеміки, тоді як інші частини епосу були маловідомі до середини ХХ століття. Ім'я Гільгамеша спочатку було прочитане як Іздубар. Герої ототожнювали з біблійним царем Німродом. Базою для подальшого вивчення епосу про Гільгамеша послужили зібрання клинописних таблиць сходознавця Єнсена, а також археолога і асіріолога Томпсона, який у 1930 році видав усі відомі на той час фрагменти стандартної версії самого епоса. Подальше вивчення шумерських джерел епосу про Гільгамеша пов'язане з ім'ям Семюеля Крамера. На початку та всередині ХХ століття були знайдені нові фрагменти епосу на різних мовах. Однак справжній резонанс стався у 2015 році, коли працівники Музею історії Іраку придбали у контрабандиста декілька десятків табличок, серед яких був невідомий раніше фрагмент епосу, що розширив його ще на 20 рядків. Ну, як ви розумієте, в такому контексті 20 рядків – це величезне досягнення. Фрагменти з текстом епосу знайдено також у сусідніх з Месопотамією клинописних культурах другого тисячоліття до нашої ери, зокрема в Сирії. Це свідчить про те, що текст був широко розповсюджений і відомим принаймні чотирма мовами: шумерська, аккадська, хетська та хуритська. Його вплив простежують у пізніших текстах близькосхідного літературного середовища упродовж тисячоліття, аж до фактично парфянського періоду. Новий етап вивчення епосу на початку 21 століття пов'язаний з іменем асиріолога Джорджа, який підніс текстологічне дослідження на новий рівень, проаналізувавши понад 100 текстових відкриттів останніх десятиліть. Шумерські оповіді про Гільгамеша, що збереглись до наших днів, не об'єднані в якусь групу творів. Усього їх збереглось 9, і всі вони належать до категорії епічних пам'яток. Три оповіді відомі лише за переказами, решта 6 збереглись і були видані. Цікаво, що письменниця і перекладачка Ірина Дибко зазначає, що жодна із табличок, які знайдені і мають відношення до епосу та текстів про Гільгамеша, не мають згадок про конкретного автора. Однак в книзі Гайделя є згадка про те, що сам Гільгамеш міг вирізати на кам'яних таблицях свої знання. Ми про це ще поговоримо пізніше. І це залишає простір для згадок і дозволяє нам точно стверджувати, і не дозволяє, вірніше, точно стверджувати, хто є автором цих записів. Тож така трошки детективна у нас була історія про те, як все це знайшли. Ви розумієте, що це фактично така певний перелік, випадковостей, можна сказати. І тепер я пропоную перейти до самого епосу і спочатку зрозуміти, що таке взагалі епос. Це історія про важливу мету або завдання, яке вимагає великих зусиль для вирішення і результат якої змінює хід світової історії. Плюс в епосі завжди присутні хрестоматійні персонажі, як правило, з не дуже складними, але дуже яскравими характерами. І події в епосі є масштабними. Дуже рідко бувають якісь аж занадто глибокі складні інтриги, майже не буває такого, що можна назвати детективною лінією чи лінією загадки. Події завжди максимально масштабні та водночас прості. І при цьому вони впливають не тільки на долю самих героїв, а й на долю всього світу. Гільгамеш – це перший епос, і крім того, це перший великий літературний твір в історії людства. Тобто це не якась коротка історія на кілька абзаців, як це було у різних народностей і в фольклорі та міфології різних народів, в тому числі дуже маленьких. А якщо брати канонічну вавилонську версію, то це буде по-нашому приблизно 90 сторінок. І важливо розуміти, що у нас є кілька історій про Гільгамеша. Тобто табличок було багато, а історій кілька. У мене є два видання російською мовою, яке я купував дуже давно, років назад, мабуть, 15, і українською, яке я купив нещодавно. І ці версії дуже різні, тому що є різні компіляції самих табличок, різна послідовність. І тому такої канонічної версії, правильної версії, яка має бути послідовність табличок, подій та історії, немає. Тому ми будемо звертатися саме на вавилонську версію, яка і займає ці самі 90 сторінок, яка є найбільш масштабною і яку ми називаємо першим великим твором в історії. І крім неї, знов-таки, є кілька ще окремих пісень про Гільгамеша, які якби не мають відношення до головного сюжету саме вавилонської версії. Також я хотів би звернути вашу увагу на ще кілька моментів, які роблять цей твір настільки важливим для історії. По-перше, попри невеликий масштаб своєї роботи, нагадую, вавилонська версія, яку ми будемо досліджувати, це близько 90-100 сторінок. Тут при цьому дуже багато яскравих, сильних образів, кілька з яких ми будемо сьогодні аналізувати. По-друге, у цьому творі вперше фактично в історії людства підіймаються питання, які цікавлять всіх нас і Сьогодні. Вони хвилюють не тільки європейців, але й індусів, людей з Латинської Америки та інших частин світу. Це питання безсмертя. А й дуже цікава відповідь, яку дає твір на це питання. Ми дізнаємось відповідь трошки згодом. Це питання величі, здобуття імені. Ми також побачимо, як наші герої цієї історії будуть намагатися знайти і здобути це ім'я. Це питання несправедливості, питання, чому назва звучить як поема про того, хто побачив усе. Адже тут вперше людина йде проти Бога та вищих сил. Ми також це будемо аналізувати. Тож пропоную дуже коротко пройтись по сюжету поеми, а потім вже будемо дивитися на окремі цікаві фрагменти. І нагадую вам перед початком нашого детального аналізу поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається те, що ми робимо. Ви навіть можете наше відео порадити своїм друзям та знайомим, та не забудьте зробити підписку на наш канал, щоб не пропустити наші майбутні відео. Згідно з епосом, Гільгамеш був великим чоловіком. Він був самовпевненим і могутнім правителем, який претендував на всіх жінок у місті, особливо наречених, і забирав право першої шлюбної ночі. Це, звичайно, не подобалось багатьом. Населення міста звернулось до богів з проханням надіслати когось, хто б зміг протистояти Гільгамешу. І боги послали лісову людину на ім'я Енкіду або Енкіду, тут різні є версії. Живучи серед диких тварин і не знаючи цивілізованого життя, він несподівано стає частиною людського світу після того, як блудниця Шамхат спокушає його. Таким чином, Енкіду знайомиться з цивілізацією та стає частиною цивілізації. Вони з Гільгамешем починають битись, і після того, як вони бачать рівність в цьому двобою, вони стають друзями. І, як ми розуміємо, жоден з них не перемагає у цьому поєдинку. Далі Гільгамеш та Енкіду вирушають до Леванту, сучасна територія Сирії, Лівану та Ізраїля, який у давнину вважався краєм світу, тобто далі нього вже нічого немає. Це регіон, розташований на сході Східного Середземномор'я. Тут розташований священний кедровий ліс, що майже відповідає території сучасного Ізраїлю. Кедр був надзвичайно важливий для будівництва храмів або палаців, і кедр був ознакою дуже великого багатства. Тобто це була величезна цінність. І важливо, що кедр і Ліван також згадуються у Біблії. За переказами, небесним батьком Гільгамеша був Шамаш, бог сонця, який допомагає героям у їхніх пригодах. Гільгамеш звертається до ворожіння, щоб дізнатися, чи зможе він перемогти у подорожі за кедром і протистоянні з чудовиськом Гумбабою. І отримує неоднозначну відповідь. Попри це, разом з Енкіду він вступає в бій з чудовиськом Гумбабою, який охороняє цей кедр. Після перемоги Гільгамеш убиває його, хоча спочатку обіцяв не завдавати шкоди за обіцянки За обіцянку у Гумбаби служити. Тобто вони таким чином здобувають велич і славу. Наступна частина про кохання богині Іштар до Гільгамеша. Також вона відома за іменем Енан. Іштар пропонує себе в якості нареченої, а наглий Гільгамеш відмовляється від цієї пропозиції. Гільгамеш і Енкіду стикаються з биком, який створений богом Ану для богині Іштар, яка була розгнівана відмовою Гільгамеша стати її чоловіком. Після вбивства бика боги гніваються на героїв, і Енкіду страждає від покарання, що призводить його до смерті. Гільгамеш оплакує тіло Енкіду, і вперше в історії світової літератури виникає одвічне питання про життя і смерть і несправедливість смерті. Остання частина епосу розглядає проблему життя, безсмертя і сенсу життя. Гільгамеш вперше усвідомлює, що таке смерть, хоча до цього він багато разів убивав сам. Він вирушає в степ, переодягається в шкіру лева і заявляє, що хоче зрозуміти суть смерті і життя. Щоб дати Гільгамешу зрозуміти, що таке смерть, боги відправляють його на край світу, де живе старець Утнапіштім. Він розповідає історію потопу. Фактично, ця людина є аналог Ноя, але на відміну від біблійного героя, він був безсмертним. Боги попередили його про майбутній потоп, і він спустив на воду ковчег, в який помістив усіх живих істот. Плаваючи на ковчезі протягом 6 днів, він врятувався. За це боги нагородили його і його дружину безсмертям. Гільгамеш запитує його, як жити вічно. Відповідь його була така: спробуй не спати 7 днів, і тоді я тебе навчу, як жити вічно. Гільгамеш натомість засинає, а дружина цього вавилонського Ноя, так би мовити, щодня пече хлібину. Побачивши після пробудження 7 хлібин, герой усвідомлює, що недостойний безсмертя. Дружина Утнапіштіма вмовляє чоловіка зробити йому на прощання подарунок. Гільгамеш здобуває знання про квітку вічної молодості, яку дуже важко знайти. Але йому вдається розшукати її, але не скуштувати. Стомлений Гільгамеш дорогою в Урук, Урук – це місто, зупиняється скупатися, а змія з'їдає полишену на березі квітку, скидає шкіру і стає молодою та безсмертною. Після цього Гільгамеш повертається в Урук. Він показує стіни міста, які він побудував, і сподівається, що його діяння будуть пам'ятати нащадки. Таким чином він досягає безсмертя, розуміння безсмертя. І це був його духовний цикл, який розпочався з міста Урук і там же і завершився. Як розумієте, сюжет дійсно дуже епічний, дуже захопливий. І на що я хотів би вашу увагу тут звернути. Я вже зазначив, що це перша трансформація персонажа в історії літератури. Це історія саме Енкіду, який стикається з блудницею, і після цього він фактично перетворюється на людину цивілізації. Блудницею можна зробити таку алюзію на саму цивілізацію, на її блага, на те, як суспільство певною мірою з такими комфортами кличе до себе людину, звичайно, людину вільну, і вона обмінює свободу на ці комфорти. Енкіду відмовляється від своєї тваринної натури і стає частиною суспільства, починає йому навіть нести певну службу. Тобто таку робить платню за ці блага, за блага цієї блудниці. Тобто це теж трансформація. Потім постає питання походу проти Гумбаби. Це перший військовий епічний похід в історії людства. І тут ми вже бачимо, що вони вирушають у цей похід в першу чергу заради слави. Вперше у світовій літературі піднімається питання того, як здобути вічне ім'я. Далі я хочу звернути вашу увагу на фрагмент, який стосується опису самого бика небесного. В Урук із небес його Іштар погнала, як досяг він вулиць Урука. Далі йде пропуск, тому що в самій роботі є багато пропусків, тому що не вдалося розшифрувати, що було на табличці. Тому деякі автори вони робили експромт, а деякі просто робили якби прочерк. Зійшов до Єфрату, випив ріку сімома ковками, ріки не стало. Від подиху бика розверзлась яма, 100 мужів Урука до неї впали. Тобто ми вперше в історії бачимо, як з допомогою такого літературного опису показується масштаб ворога. І таким чином через масштаб ми розуміємо, яка велична проблема стоїть у головних героїв. І нас залякують цією проблемою. Тобто ми самі можемо відчути, наскільки цей бик матьорий і наскільки складний виклик очікує наших героїв. Наступний фрагмент я хочу зачитати, описує, як богиня пропонує Гільгамешу себе в ролі дружини, богиня Іштар, нагадую, фактично даруючи йому безсмертя, яке, до речі, він буде в майбутньому шукати, і можливість навіть стати частиною пантеону богів. Однак, як він відмовляється від цієї пропозиції, обираючи замість цього свій людський шлях. Таким чином, він стає першою людиною, яка кидає виклик божественній волі та йде проти богів. Нагодую хлібом достойним богині, напою вином достойним цариці, твою оселю оздоблю пишно, твої комори зерном засиплю, твої кумири вберу водіння, але в жони собі тебе не візьму я, ти жаровня, що гасне в холод, хистка хвіртка, що не схоронить від бурі, палац, що завалився на голову героя. Далі, безумовно, важливий уривок, в якому порушується питання, яке турбує нас все життя. Це питання справедливості смерті. Чому найкраще помирають, а найгірші живуть довго? Чому ті, хто могли б зробити ще багато доброго, помирає, тоді як ті, хто заслуговують по справедливості, по правді смерті, живуть довго і навіть часто щасливо? Зрештою, чому помирають близькі до нас люди, а ми залишаємося жити в скорботі з пам'яттю про цих людей? Перший день, другий день лежить Енкіду на ложі. Третій, четвертий день лежить Енкіду на ложі. П'ятий, і шостий, і сьомий, і восьмий, і дев'ятий, і десятий. Стала важча недуга Енкіду.
11-й і 12-й дні проминули. На ложі своєму ледь підвівся Енкіду. Гільгамеша покликав другові, мовить: «Зненавидів друг мій мене віднині, коли в Уруці ми з ним говорили. Я битви боявся, він був за підмогу. Друг, що в бою рятував, чом мене покинув? Я і ти, чи не рівно ми смертні?» Тобто сам Енкіду запитує Гільгамеша, чому він помирає, а Гільгамеш залишається жити. У постаті Енкіду ми можемо побачити відображення долі всього людства. Спочатку ми дивакуваті, потім ми стаємо частиною чогось більшого, тобто суспільства. Певною мірою ми підписуємось, входимо в угоду з блудницею, отримуємо якісь блага, починаємо служити цим вищим цілям, цьому суспільству, отримуємо, можливо, якусь користь, реалізуємо себе в рамках великої мети, і зрештою приходить момент, коли наш шлях завершується, і ми вмираємо. Ця неминуча доля для кожного з нас, про що дізнався і Гільгамеш. Далі я хочу звернути вашу увагу на питання, яке виникає у Гільгамеша після загибелі Енкіду. Він замислюється про те, що не хоче стикатися з питанням смерті. Йому б хотілося мати вічне життя і мати таємницю безсмертя. Ми знаємо, що протягом історії усього людства, всі цивілізації, всі царі, всі можновладці, всі докладали значних ресурсів до пошуку джерела безсмертя. Ми знаємо, що мова тут йде про все можливе, що можна вигадати, від ритуалів окультних, магічних до науки. У всю цю сферу anti-aging інвестують мільйони і навіть мільярди. І Гільгамеш, людина, яка жила, можливо, навіть ніколи не було її, але був якийсь цар, який схожий на Гільгамеша, він жив давно-давно в Вавилоні, в Уруці, вірніше. Він шукав безсмертя так само, як шукаємо його ми. Як ми знаємо, Гільгамеш знаходить безсмертну людину, дізнається від неї рецепт вічного життя, але втрачає його разом із квіткою, яку їсть змія. І я звертаю вашу увагу на те, що наскільки епічно автори епосу залишають нам відповідь на питання, що є безсмертя. І якщо ми порівняємо початок цього епосу, перші рядки цього твору, то помітимо, що перші рядки та останні рядки, вони однакові. Тобто йде опис стін міста Урук. На думку спеціалістів та дослідників, я з ним погоджуюсь, це відповіддю на питання про сутність безсмертя. Воно полягає у справах. Єдине, що може бути безсмертним, це дії людини, це місто, збудоване людиною, це перемога, яку отримала людина, і навіть певною мірою та історія, яку людина створила. Ми бачимо певну рекурсію. З одного боку нам натякають, що безсмертя – це сам цей твір, з іншого боку, безсмертя – це дії, ті дії, які зробив Гільгамеш. В тому числі та слава, яку він здобув, в тому числі перемігши Хунбабу і потім небесного бика. А також був причетний до розбудови міста, і воно жило далі після нього, і пам'ятало цього героя. А якщо ви хочете і далі дивитись наше відео, не забудьте зробити підписку на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І далі я пропоную нам зачитати ці самі останні рядки, які фактично є першими рядками з цього епосу. Гільгамеш мовить до корабельника Уршанабі: «Піднімись, Уршанабі, пройдись по стінам Урука, глянь основу, цегли обмацай. Чи не опалені ті цеглини? Чи не сім мудреців їх у стіни заклали? Місто на дві верстви, і сади так само, низовини на дві верстви, і двори дому Іштар. На шість верств із дворами Урук простерся». Шумерські оповіді про Гільгамеша стали основою для розвитку віршованої епічної літератури. Епос про Гільгамеша має не просто величезну, а неосяжну художню цінність, адже він не тільки відображає літературні традиції Вавилонії і взагалі Месопотамії, а демонструє взаємозв'язок між вавилонською і шумерською літературами. На основі кількості знайдених примірників епосу, близько 1000, можна зробити висновок, що цей текст був одним із найпопулярніших поряд з космогонічною поемою Енума Еліш. Популярність епосу пояснюється його винятковою літературною цінністю. І я думаю, ви зі мною погодитесь, що навіть зараз він читається актуально. Тобто ти не бачиш такого, що читаєш якийсь міфологічний рудимент, якусь таку примітивну казку для давніх народів. Всі ці питання, вони досі є актуальними. Важко точно визначити, чи є прямі запозичення з епосу з інших джерел. Вплив епосу відчувається і після завершення клинописної традиції. Наприклад, Гільгамеш згадується у так званій книзі гігантів, яка є пов'язаною з книгою Єноха. Це не багато, не мало, а частина вже християнської фактично традиції і юдейської традиції. Багато літературознавців вважають, що епос суттєво вплинув на гомерівські поеми Іліаду та Одіссею, до речі, про які на нашому каналі є два окремих відео. Подвиги героїв в Іліаді порівнюють з подвигами Гільгамеша, а епізоди мандрів Гільгамеша за безсмертям дуже схожі на подорожі Улісса в Одіссеї. Наприклад, у Іліаді Ахіллес, як і Гільгамеш, є красивим і сильним героєм, сином богині, а його стосунки з Патроклом мають схожість із взаєминами Гільгамеша з Енкіду, які також, до речі, закінчаться трагедією, тому що як Патрокл вмирає на руках у Ахіллеса, так само вмирає і Енкіду на руках у Гільгамеша. В Одіссеї Уліс набуває мудрості після довгих мандрів, подібно до Гільгамеша. Деякі дослідники зазначають схожість у епізодах, де герої стикаються з жінками зі схожими рисами. Іштар і Судірі порівнюють з Цирцею і Каліпсо. Долають велетнів та сходять у підземний світ. Сходження в пекло – це, знов-таки, є одним із Сюжетів окремих пісень про Гільгамеша, які не входять до вавилонської версії, яку ми досліджували сьогодні. Декотрі вважають, що подвиги Гільгамеша можуть бути прототипами подвигів Геракла. Римський автор Клавдій Еліан також згадував Гільгамеша як міфічного царя вавилонців. Тобто навіть не зрозуміло, чи має Гільгамеш прототипа історичного. Пізніші приклади запозичень включають версію романа про Олександра, де пригоди Македонського схожі на події епосу, зокрема в пошуках джерела молодості. Схожий сюжет містить оповідь про Булікію з «Тисячі та однієї ночі», де молодий цар зустрічає безсмертного правителя і дізнається про таємниці створення світу. Тобто вплив неможливо оцінити. І навіть за межами Близького Сходу олюднення Енкіду через любов до повії Шамхат порівнюють з уривком індійського епосу Махабхарата, подібною історією у Рамаяні, де молодого аскета зваблює повія, що веде його до місцевого правителя. Відгомін оповідей про Гільгамеша зберігся і у пізніх творах, навіть у ранньому середньовіччі. Так, у 9 столітті сирійський письменник Теодор Бар-Конай згадував Гільгамеша під ім'ям Гелімгос. Відкриття оригіналу епосу в середині 19 століття викликало новий інтерес до цього твору і взагалі відкрило нам цей твір в повній його мірі. Ну і, безумовно, призвело до того, що його переклало на величезну кількість різних мов. Також Гільгамеша порівнюють з царем Німродом з книги «Буття» і стверджують, що його сила, як і сила Самсона з книги суддів, походила з волосся. Сам Гільгамеш здійснив 12 подвигів, подібно тому, як це робив Геракл. Епос коментували відомі діячі німецької культури, такі як Рільке, до речі, я раджу його книги із такої, ну, що називається культурології, Гессе та Ман. Серед інтерпретацій можна згадати і роман «Місто за рікою» Казака, трилогію «Ріка без берегів» Яна і історичний роман «Гільгамеш». Тобто епос надихнув величезну кількість різних дуже жанрів, в тому числі навіть Станіслав Лем, відомий фантаст, написав оповідання «Гільгамеш», яке війшло у збірку «Абсолютний вакуум». Більше того, епос про Гільгамеша використовується як порівняльний матеріал у психоаналітичних, неоміфологічних та інших наукових школах для ілюстрації побудови сценарної роботи, побудови наративу про персонажа, наратива про героя, про подвиги та, ну, все фактично, що є частиною глобальної епічної спадщини. Тож на цьому я завершую відео про Гільгамеша. Я всім вам раджу його прочитати, тим паче, що його масштаб невеликий, це всього-навсього близько 100 сторінок. І це важлива історія, важлива робота для нашої європейської та світової історії. Також пишіть в коментарях, що ви думаєте про епос про Гільгамеша, і не забудьте поставити цьому відео лайк та Поширити це відео серед власних знайомих, якщо вам є з ким їм поділитися. І робіть підписку на наш канал. А також нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент, ви можете його підтримати фінансово та стати членом нашої закритої спільноти, де ми публікуємо ще більше контенту на тему культурології, історії, саморозвитку та цікавого матеріалу, який точно зробить ваше життя більш яскравим та дозволить вам зрозуміти культуру ще більш глибше. І я також щиро дякую всім нашим спонсорам за підтримку, тому що ви мотивуєте нас створювати новий контент, шукати нові теми та робити його більш якісним. І у нашому наступному відео ми будемо говорити про великий, унікальний український урбаністичний роман «Місто» Валеріана Підмогильного. І я нагадую вам, що ще у нас є проект «Cult», наш театр, який знаходиться в самому центрі Києва, і ми запрошуємо вас на наші актуальні вистави, де ми ставимо різні теми, актуальні як для, скажімо так, для всього людства і для вічності, які актуальні завжди, так і для нашого українського сьогодення. І більше того, всі глядачі нашого ютуб-каналу отримують окремий промокод, який ви зараз бачите на екрані, на знижку на квитки. І на цьому я з вами в цьому відео прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».